Ну, такі кубок і медалі ще. Перше, друге, третє.
За яким рахунком програли?
два ноль. Я считаю один ноль.
Які враження, хлопці, від чемпіонату Глевахи? Які враження?
Отличні враження, хорошо, що сделали. Все отлично, все хорошо.
Вам подобається подібне змагання?
Побольше, побольше таких надо организовывать турниров, чтобы молодежь не пиво хлебала, а в футбол играла, спортом занималась, чтобы было, была здорова нация у нас.
Спорт побеждает войну. Все хорошо. Еще местная власть нам стадион бы сделала, было бы вообще хорошо. А так, а так тяжеловато на таких полях играть.
Ага. От я бачу, у вас навіть форма інститутська. Як ставиться керівництво інституту до змагань спортивних?
Позитивно, я думаю. Положительно. Поддерживает.
Коли ще стадіон був інститутський, тому...
Ну да, он и сейчас, наверное, институтский, не?
Які враження від команд село один, село два?
Ну, закончится день.
Короче, все ребята, все спортивные.
тогда, тогда посмотрим.
Мы же все друг друга знаем практически. Все же играем вместе уже десять лет, а то и больше.
Мы просто забили.
Не, ну, ты же видел, он начал заводиться. Если он уже начал заводиться и, против, и выступать против команды, он ничего пользы не принесет. Ай-яй-яй, хорош.
Так, так, Киянове ты так не закинешь.
Юрчик, если есть возможность, подключаешься. Не, похудал он похудал.
Ярик, салата, салата забери.
Но у него где-то месяца три назад была форма лучше, чем сейчас.
Я вам, вам подобається футбол?
Да.
Е, твій братик грає в футбол?
Він дуже любить на стадіоні грати.
Угу. А він щось скаже?
А це папусі. Він вміє говорити і вміє все співати. Ого!
Ми за те, щоб проводили такі чемпіонати хоча б два рази на рік, весною і осінню. Треба щось робити з стадіоном, облагоражувати його. Хай це приймуть на замітку.
Мы Валика выпускаем?
Стартов?
Да. Нет. Такого.
Яблука забирай назад, к чему би.
Це з нашою футбольною командою Глеваською «Динамо Глева», яка досить потужна і взяла в цьому році кубок міста Василькова. І, можливо, ще побореться за суперкубок, будемо за, за них вболівати. Організували глеваський турнір з футболу на Кубок Глевахи. Шість команд у нас приймає участь. Ну, чесно кажучи, ми не очікували таку кількість команд, але дуже приємно, що люди відірвалися від комп'ютерів. Хлопці згуртувалися, об'єдналися, створили команди, потренувалися і приймають участь в турнірі. Вже у нас проходить е, друга гра, закінчується. Е, ну, я думаю, що якщо буде йти так, як воно йде, то турнір у нас вийде. Азарт є, вболівальники є, голи є, моменти цікаві є, глядачі вимагають повторів. Ну, будемо, будемо сподіватися, що хтось, хтось записує, трансляцію веде. Дякую. Андрій?
Е, Андрій, я, о, для вас окреме питання. От тут я записував по- побажання і погляди глядачів. Вони кажуть, що потрібно привести до ладу стадіон, до гарного. Як ви вважаєте, що потрібно зробити? От.
Ну, я підтримую це прохання, і ми вже озвучили це прохання до голови районної держадміністрації, який був присутній на відкритті. Все ж таки, дійсно бачимо, що стадіон у нас в досить жахливому стані. Хотілося б, щоб стадіон привели до ладу. Яким чином? Зробили освітлення, зробили газон, полив. І я думаю, що цього достатньо буде для того, щоб футбол розвивався. І побажання, знову ж таки, до влади, щоб підтримали команду, яка існує п'ять років вже без підтримки влади взагалі. Ні копійки не виділяється на команду футбольну, на футбол в Глевасі.
Пане В'ячеславе, таке питання. М, е, м- Можливо, в- багато хлопців, е, ви кажете, шість команд грають сьогодні в, в цьому чемпіонаті Глевахи. Можливо, доцільно відкрити якусь е, спортивну секцію для дітей з футболу. З боксу вже є, а можливо.
Так. Безумовно, безумовно. Я думаю, що можна е, починати вже з цієї осені з футзалу. У нас в школі змінилася адміністрація, там, здається, вже з'являються е, в нашому школь-, шкільному спортзалі спортивні секції. Бо чомусь позиція попередньої адміністрації школи була така, що це не потрібно робити, щоб там хтось займався і були якісь гуртки. А щодо до слів е, е, Андрія, хочу додати, що все це, що робиться, вся наша футбольна ініціатива, це, по суті, заслуга Андрія Шабельнікова особисто і членів його команди, тому що підготовка поля, косіння трави, елементарне нанесення розмітки, сітка, прапорці, вся організація, поїздки на чемпіонат, той самий район, це все за власний, робиться за власний рахунок, по суті, без жодного сприяння будь-якої влади. То, тому, ані місцевої, ані районної. Тому дійсно ми будемо сподіватися, що все ж таки наш цей турнір приверне увагу, що є е, бажання у людей грати, і є ініціатива збиратися і організовувати такі турніри, і, можливо, і спонсор знайдеться, і або не спонсор, або нормальна підтримка з боку району і селища.
Салатик, блядь.
Ну, Артем, как тебе финал? Вышел, победил,
Красавчик! Молодцы!
Вот так вот.
О, замурзали.
А тепер скажи, що я не прав. Кинь мене камінь, а? Я до тебе кулаки держав, буквально півдня сидів тут. Все буде добре.
Вітя, это ви отомстили за нас.
Я тебе умоляю. Я тебе умоляю. Пожалуйста. Это знак нашей дружбы. Дима, снимай, пожалуйста, иди сюда. Це мій старший сын. Дима, пожалуйста.
Хочу також подякувати Коваленко Олегу. Давайте ми всі привітаємо, це наш суддя, який судів останні матчі. Олеже, прийнято рішення було організаторами вручити вам золоту нагороду нашого турніру на пам'ять і згадку про нього. Оплески, оплески Коваленко Олегу. Матчі були напружені, матчі за третє місце, за перше місце закінчувалися, ви самі бачили, по пенальті. Ну, був адреналін, був драйв. Для оголошення результатів ігри і нагородження команд я передаю слово співорганізатору нашого турніру, президенту, голові футбольного клубу «Динамо Глева» Андрію Шабельнику. Будь ласка, Андрій.
Дякую.
Угу. Угу. За участь в турнірі нагороджується команда Глева Крю. Є представник? Команда Юність. За участь в турнірі нагороджується капітан. Команда Ен Ен Це і Мезг. Давай, давай. Павлюк.
Село два.
За третє місце в турнірі нагороджується команда Село два.
Прошу вишикуватись команду село два для...
Вишикуйтесь, ви... Нагороджується команда Село два.
У вас дев'ять? Вам залишити одну медаль?
Ми, ми, ми комусь подаримо, ми Віті подаримо.
Хорошо, якщо хочете зліва, будь ласка.
За друге місце нагороджується команда Динамо Глева. Вишикуйтесь.
Команда? Гравці команди, просимо вас.
Мені вже достался. Мы остальное тут.
За перше місце нагороджується команда «Село один». Шимкович Ніколай. Терновий Олег. Коломієць Сергій. Пітюк Василь. Салата В'ячеслав. Не Віталік, а В'ячеслав. Кияниця Сергій. Кияниця Денис. Кияниця Артем. І капітан команди Ромашко Віктор. Вручається кубок пляшкою шампанського. Ура! Слава Україні!
Все, давай сюда. Давай, Вася, давай.
Все, шановні друзі, шановні болівальники, гравці, на цьому наш турнір вважаємо завершено. Перший млин не получився комом, дай Бог.